Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Ласкаво просимо, дорогі гості. З чого починається наша Україна? З нашого гніздечка, з нашого подвір'я і з нашої вулиці.
Україна починається, як сказав В'ячеслав Чорновіл, з тебе.
З нас.
З мене, з Валі, з вас і з усіх нас.
Це прапор наших хлопців 8-го батальйону української армії, добровольчої української армії. Ці хлопці, ці воїни, вони з Майдану зразу пішли на війну.
Один обережний чоловік, він, коли ми йому запропонували електрик, тому щоб вилізти, необхідно було спеціальні спорядження. І коли Валя йому запропонувала, він каже, візьміть і от почепіть. Він так каже до неї, а ви не боїтеся?
А я кажу, вам честь велика, ви не уявляєте, яка вам честь випала поцепити цей прапор.
<laughs>
А якщо не бажаєте, то злізьте, я сама вилізу. І він сказав, ні, я полізу. <laughs> Кожен ранок я просипаюся, йду на крилечко і молюся за нашу родину, за нашу Україну, за наших воїнів. І вони, цей прапор нагадує кожен день цих наших хлопців, добровольчу українську армію.
Україна – єдина країна. Україна – єдина страна. Слава Україні! Слава героям України! Слава українцям! Поїхали!
Волонтерська справа наша і життя наше почалося з Майдану, з побиття дітей. Біжимо, бо побили дітей. Нам треба було спасати, накормити.
Серйозно вже волонтерською діяльністю то зайнялись тоді, коли зрозуміли і душею, і розумом, що влада не просто злочинна, а влада ще й отримала статус вбивці. Коли загинув Жизневський, коли загинув Сергій Нігоян.
А тепер ми кожен рік їздимо на АТО.
Ні, то в АТО.
Скільки буде продовжуватися війна, Стільки ми будемо там з ними на передовій.
Хмельницькі волонтери вкотре їдуть до військових у зону АТО. Цей виїзд особливий. Везуть не лише гуманітарку, передачі від рідних, а й новорічний настрій.
Новорічні вітання! З Новим роком! З новим щастям!
Громадська організація наша називається «Тепло рідних сердець». У нас є членів громадської організації 18 чоловік.
18. Леся Васильівна курує Луганську область, а ми Донецьку.
Ми Донецьку.
Тобто охоплена нашою такою невеличкою досить організацією, охоплена вся зона АТО.
У вересні 2014 року вперше поїхали в зону АТО.
По-різному називають. Зона АТО, на війні, ну ми це називаємо війна, тому що це дійсно неоголошена російсько-українська війна. Мене зрозуміють ті, хто небайдужий, хто весь цей час, незважаючи на такі важкі часи, які ми сьогодні маємо, і не покладає рук все рівно, полишає всі справи і допомагає тим, хто цього потребує.
У вас же брат теж служив в АТО, так?
Так, так. І моя перша поїздка була саме, коли він був у відпустці, ми їздили разом з ним. І це дуже величезний колектив однодумців, і різні громадські організації, різні волонтери. Це друзі, які вже стали не те, що однодумцями, це вже, ну це, знаєте, це вже побратими, це вже брати і сестри по духу.
Як могли, чим могли, допомагали. Ну, звичайно, завдячуючи багаточисельним небайдужим людям, меценатам.
Тут ціла історія на цьому мішку. Серед наших воїнів є воїни чеченських підрозділів. І уявляєте, от Михайло Потрим, от як написав наш дорогий Муслім, от «Правда за нами, чеченський батальйон, ми побідім».
Одна наша знайома казала, коли ми поїхали на Майдан, вже який третій чи четвертий раз, вона сказала: «Валька, Мишка, що вам надо? У вас же есть все. У вас же дом, у вас все, все. Зачем вам это все надо?» Ну, що ми їй могли на це відповісти?
Волонтерська допомога необхідна насамперед. Не настільки хлопці навіть чекають, з чим ми приїдемо в руках, а саме головне, з чим ми приїдемо в душі. Це і щоб спасти і зберегти Україну, ми маємо бути в одному кулачку і волонтерством допомагати. До останніх днів війни ми маємо бути поруч.
Якби ця єдність вже була на сьогоднішній день, такого явища, такого поняття, таких дій, які ми називаємо, то їх би вже давно не було.
Все починати з себе. Міняти себе. Часом люди марікують, кажуть, о, а влада що дала, що змінилося? Ні, люди, просипайтеся. Влада – це ми. Моя мета і Михайла – зробити вдома реабілітаційний центр для наших воїнів. З такими воїнами, світла воїни, воїни добра, нам не страшно нічого.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.